Класти, бо так діло не буде. <laughs> Так, всім привіт. Гарного настрою. Думаю, що у вас у всіх прекрасний настрой. Не дивлячись на такі собі новини, які йдуть зусюди. Але ну тримаємось, що робить. Зараз вам покажу відео про шизиків. Ну, я люблю шизиків, це моя слабкість. Значить, про отряди Путіна, я там думаю, всі їх вже бачили, всі про них чули. Дуже такі цікаві персонажі, ну, щоб можна посміятись. Тут, значить, там мова про VPN, тому що вони розуміють, що їм скоро все повідключають, їм треба буде це все обходити. От. Ну і як вони з цим борються, дивіться відео.
Ну включи ты VPN. Включи.
Не могу.
Ну, пожалуйста, ну включи.
Я не могу включить VPN. Я в отрядах Путина.
Закрой глазки. Никакого VPN.
Ты ж видела, что я не включал его, не включал.
Я видела. А иначе бы ты присоединился бы к ней. Выключайте VPN и включайтесь в отряды Путина.
Слава Богу, ми вільна країна, демократична, яка співпрацює з усіма і не лізе до чужих країн з війною або зі своїми там наративами. Ми можемо без всяких кордонів залазити куди хочеш, дивитися, що хочеш, інформацію черпати звідки хочеш, і розвиватись. Не пощастило трохи з сусідами, звичайно, бо болотні люди, вони дикі дуже. Ну, така історія. Що нам робити? Нам треба боротись. Не вішаємо нос, тільки вперед, тільки вгору. Слава Україні!